Першого червня Лозова відсвяткувала Міжнародний день захисту дітей. З 10 години ранку малеча з батьками переглядали музично-розважальну виставу “Пригоди козенят” за участю кращих колективів Палацу культури. Для дітей прозвучали привітання від заступника міського голови Олександра Неділька та помічника-консультанта народного депутата України Анатолія Гіршфельда Василя Левченка.
В этот день, Международный день защиты детей, разрешите мне по поручению Лозовского городского головы Степанова Сергея Федоровича от всех ваших родителей, от всего взрослого населения города Лозовая поздравить вас с этим прекрасным днем. Пожелать всем нам хочется одного, чтобы ваши родители, чтобы все взрослые оберегали вас от неправды, оберегали вас от невежества, оберегали вас от войны и создавали вам просто хорошее настроение. Пожелать вам просто одного. Международный день защиты детей, чтобы все дети всего мира имели красивые игрушки, имели красивую, замечательную солнечную улыбку на лице, имели вкусняшки, имели хорошее настроение. С праздником, всего самого доброго!
Дорогие дети, уважаемые родители, поздравляю вас всех с международным праздником, Днем защиты детей. Обычно в этот день народный депутат Украины поздравляет лично, но сегодня, к сожалению, он не смог присутствовать, потому я озвучу его поздравления. Щиро вітаю усіх дітлахів та їх батьків з першим днем літа та Міжнародним днем захисту дітей. Діти – це найкраще, що у нас є. Вони приходять у цей світ, наче білий лист паперу, на якому протягом життя вимальовується картина їх особистості та світогляду. Тож ми, дорослі, маємо об'єднувати наші зусилля заради того, аби ця картина була наповнена яскравими барвами та добрими образами. Наш обов'язок – зробити усе можливе, аби оточити малечу добротою, щоб наші діти зростали розумними, талановитими та щасливими у мирній та сильній країні. Бажаю усім доброго здоров'я, успіхів та благополуччя. Вам, любі хлопчики та дівчата, бажаю гарних літніх канікул, щасливого дитинства та здійснення усіх ваших мрій. З повагою, народний депутат України Анатолій Мойсеєвич Гіршфельд. З праздником вас всіх!
Казкове дійство було влаштоване таким чином, що діти мали змогу бути не лише глядачами, але й активними учасниками рухових ігор, не покидаючи свого місця у залі. Казковий склад артистів сценічним дійством бадьорив та веселив. Навіть негативні персонажі мюзиклу були комічними та подобались публіці.
Насочиняли сказок детям, выдумать их пустяк. По свету нам пустили сплетен волки, драки. Что ни случится, мы в ответе, волк почему-то враг. Разве похожи мы на бяк? Серый волк невинен, как дитя. Серый волк напрасно оклеветан кем-то, если когда-то из овина ночью овца сбежит. Все говорят, что в том повинны волки, бяки. Несправедливая картина, но искажает вид. Кто же сказал, что волк бандит?
Динь-дон, я ваша мама, я ваша мама, вот мой дом, это я пришла, дверь открывайте, волка маму встречайте, все пятером.
Это волк. Нет, не мама ты. Песню поешь фальшиво. Уходи, уходи, волк.
Безумно нравится дарить детям радость, их улыбки в нас рождают позитивные эмоции, и, конечно же, мы сами становимся счастливее.
Наверное, детские глаза все-таки. Они с таким изумлением на нас смотрят и радуются, наверное, потому что мы у них есть, они у нас.
Ну, я не знаю, мне радость приносит детский смех, вот, их радость, их хорошее настроение, и у меня поднимается сразу. Самые яркие, незабываемые моменты. Дело в том, что я в детстве был очень, очень таким подвижным ребенком. Меня постоянно везде искали. Вот. Ярких моментов очень много. Даже их если перечислять, да я даже не знаю, самый, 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 самый яркий. Наверное, когда мне на день рождения повели в кафе, я наелся много мороженого. Я был самым счастливым человеком на свете.
А у меня, наверное, самый яркий момент – это когда мне купили коньки, мне было 5 лет.
Я научилась кататься уже в 5 лет. Это был, конечно, самый яркий.
Після закінчення вистави на дітвору чекали розважальні заходи спортивного та мистецького напрямків. Волонтерська молодь автодорожнього технікуму та міської ради старшокласників будинку дитячої і юнацької творчості регулювали разом з аніматорами участь дітей на пропонованих станціях розваг.
Детство — это, наверное, очень куча, очень много эмоций. Хотя я уже взрослая, но я хотела бы поиграть, побегать, попрыгать на тех же самых батутах. Вообще детство — это очень хорошо. И те люди, которые хотят быстренько повзрослеть, советую им этого не делать. Все-таки детство — это ярко, красиво, беззаботно.
Діти у патріотичній майстерні мали змогу спробувати виготовити прикраси з лоскутків тканини.
Мы берем цветочек, заготовку, слаживаем пополам. Потом ще напополам беремо край і стягуємо, і утворюємо лепесточек. А потім три лепесточка в одно соединяем. Потом, если можно бусинки, можно всякие заготовки соединять вместе. А? Ну, можна на речі любі.
Від солодкого мало хто відмовиться, а тим більше дітвора. Учениці професійного ліцею проводили кулінарний майстер-клас. Із солодкої мастики можна створювати будь-які фігурки, на які вистачить фантазії.
Мы изготавливаем поделки из сахарной мастики. С сахарной мастики можно сделать все, что угодно. Цветочки, машинки, кораблики, все. Сахарной мастикой украшают пирожные, торты, ну, всякие кондитерские изделия. Особенно интересно, когда ребенок делает сам своими руками. У нас есть мастер, Безверхняя Наталья Александровна, которая тоже руководит вот этим всем действием. Ну, то есть пока работа кипит.
Кожна маленька і юна леді прагне виглядати гарною. В цей день усі бажаючі могли довірити своє волосся професіоналам, які створювали різні стильні зачіски із косичок, а також мали змогу прикрасити своє тіло у стилі боді-арт. Любителі інтелектуальних ігор обирали вуличні шашки. Найекстремальнішим видом розваг є джампер, на який вишукувалась чимала черга дітвори.
Ну, когда видишь, как дети радуются, как они искренне проявляют свои эмоции какие-то, это, ну, греет душу на самом деле. В детстве, ну, конечно, всевозможные праздники, утренники, концерты, где были герои какие-то, где вот там Баба Яга, там, ну, то есть это было интересно, потому что Ну, любого ребенка такие театрализации переносят в какую-то, да, сказку. И любой ребенок, конечно, очень хорошо это воспринимает.
У розважальній ігровій програмі в країні фіксиків малечі був гарантований хороший настрій. Тут вони ближче познайомились із славнозвісними героями та за активну участь отримували від них пам'ятні подарунки. Разом ми сильніші. Саме під таким гаслом інваліди-візочники разом з дітьми змагались на святі у влучності. У конкурсі малюнку на асфальті діти відображали свої кольорові сонячні мрії. А маленькі таланти спеціально для нашої знімальної групи читали вірші і співали пісні.
Ми для мами синочки і донечки. Ми для мами маленькі сонечки. Мами кажуть, що ми курчатка, зайченятка і малі янгулятка.
В синем лесу что-то шепчет в тумане у поганых болот. Косят зайцы траву, траву на поляне, и от страха все быстрее песенку поют. А нам все равно, а нам все равно, хоть боимся мы волка и лисы, и совы. Дело есть у нас самый трудный час. Сено по стенам косим трава. Все.
Мы хотим праздники сказать, чтобы все очень хорошо, чтобы всегда празднику было удовольствие и чтобы все были рады.
Дитинство – це безтурботність, веселощі, радість. Згадуючи про своє дитинство, ми ніколи не можемо сказати, що воно пройшло для нас погано або що нам було нудно. Це завжди хороші, добрі і щасливі спогади нашого життя.